Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2018-2019 років. 5 березня 2019 рік. 1/8 фінал Ліги Чемпіонів, матч відповідь, Мадридський Реал. Соларі у себе вдома на Сантьяго Бернабеу команда приймає амстердамський Аякс. 4-1! Аякс перемагає і за сумою двохматчевого протистояння по сумі 5-3 в чвертьфінал проходить Аякс. Давайте, друзі, цей матч згадаємо по порядку. Реал Мадрид, Соларі, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка Мадрида. Тібо Куртуа у воротах, Рафаель Варан, Начо, пара центральних захисників, Регілон, Дані Карвахаль по флангах. Казіміро, Лука Модрич, Тоні Крос, трійка півзахисників, Карім Бензема, Вінісіус Джуніор та Лукас Васкес у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Аякс, Ерік тен Хаг, головний тренер команди. 4-2-3-1, стартова розстановка Аякса. Андре Онана у воротах, Матіас де Ліхт Блінд, пара центральних захисників, Насер Мазрауї, Ніколас Тальяфіко. По флангах Френк де Йонг, Ласе Шьоне, центральні опорні півзахисники, Доні Ван де Бек, центральний атакувальний півзахисник. Хакім Зієх, Давід Нерес по флангах та Душан Тадіч у нападі. Це стартова розстановка Аякса. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. Ну що ж, друзі, в принципі, дуже здорово справді цей матч розпочнуть обидві команди. Розпочинають обидві команди дуже здорово. Ось пригадуємо, Реал Мадрид же непогана атака пройшла на початку матчу, коли пішла подача. Дуже невеличка удар Рафаеля Варана! Поперечка рятує Аякс! Поперечина рятує Аякс. Дуже хороший шанс, не вдалося забити, не вдалося реалізувати Мадриду. Справді дуже хороший шанс. А потім Аякс проводить свою хорошу атаку. Сьома хвилина матчу, Доні Ван де Бек, Доні! Дуже здорово проводить свою атаку Аякс, Ван де Бек, передача, набігає Зієх, удар, гол! Гол! 1-0! Хакім Зієх! Відкриває рахунок Хакім Зієш. Дуже хороший удар від Хакіма Зієха. І Хакім Зієх свою гольову нагоду Хакім реалізував. Реалізував свою нагоду Зієш 1-0. Дуже здорово Зієш пробив точно, дуже точно поцілив у самісінький кут. І Аякс повів рахунку. По сумі рахунок став 2-2. Реал цей рахунок ще влаштовував, тому що у першому матчі з рахунком 1-2 Реал Мадрид на виїзді обіграв Аякс. Аяксу потрібно було забивати як мінімум 2. А ось і Аякс перший м'яч забиває на 7-й хвилині матчу, але Аякс на цьому здаватися команда не збирається. 18 хвилина матчу. Аякс проводить ще одну хорошу атаку. Френкі де Йонг. Френкі, Френкі! Геніальна передача, Нерес вибігає, крутой удар! Гол! 0-2! 0-2 на Сантьяго Бернабеу! Фантастика! Що робить Аякс на Сантьяго Бернабеу? 0-2! Команда Еріка тен Хага забиває гол. Фантастика! Неймовірний Аякс Еріка тен Хага! Давід Нерес виходить 1 на 1 після геніального паса Френкі де Йонга. І Френкі, ні, друзі, не Френкі де Йонг, перепрошую, Душан Тадіч. Душан Тадіч якраз то вивів Давіда Нереса 1 на 1, у Душана Тадіча гол! Перепрошую, не гол. Ну, в цьому, да, Душан Тадіч зробить в цьому матчі гол плюс пас. У першому м'ячі Хакім Зієх забивав. Но Душан Тадіч записує гольову передачу на Давіда Нереса 0-2. І на цьому перша 45 хвилинка завершиться. І справді Аякс контролював гру. Тому що у Давіда Нереса там вихід 1 на 1 був, не реалізував його нідерландець. Гарет Бейл, Федеріко Вальверде, Марко Асенсіо вийдуть у Мадрида. На тайм номер 2. В Аякса вийде Велтман, Дольберг, Девід. Реалу потрібно забивати гол. Потрібен гол мадридському Реалу. Непогано команда Соларі розпочинає тайм номер 2. Тисне Реал на ворота суперника, намагається забити гол. Але Аякс в обороні не відсиджується. Команда Еріка тен Хага і небезпечно контратакує. Дуже хороші контратаки проходили в Аякса. І справді Мадриду було неймовірно важко. 62 хвилина матчу. Аякс атакує, Аякс. Аякс атакує, Ван де Бек. Доні Ван де Бек, Доні! Доні Ван де Бек! Знаходить Тадіча! Тадіч, Тадіч, Тадіч! Гол! Гол!
3-0! Душан Тадіч! Аякс! Забиває третій м'яч. Геніальний удар тут Душана Тадіча. Геніальний удар Душана Тадіча. Заміснику дев'ятку. Душан Тадіч! Забиває гол! 0-3. Фантастика. Фантастика! Відбулася на Сантьяго Бернабеу. А мадридський Реал не здається. Команда Соларі. Їм потрібно забивати, ну, Реалу потрібно вже, друзі, було забивати три м'яча у ворота Аякса. Але команда Соларі показує характер, перегадується на момент Каріма Бензема. Коли Карім здорово там пройшов. Дуже здорово проходить Карім Бензема за Аякса. Б'є Карім Бензема повз ворота. Пробив Карім Бензема. Реал не здається, і ось вона, 70-та хвилина матчу. Мадридський Реал атакує Регілан, Регілан, Сергій Регілан, передача! Асенсіо! Гол! 1-3! Мадридський Реал в грі. Команда Соларі в гру повертається. Більярдний удар. Виходить у Марка Асенсіо. І Мадрид повертається, Мадрид в грі! Мадрид завжди в грі! Але буквально 2 хвилини проходить, і Аякс, команда зробила небезпечний штрафний. Лаце Щоне! Лаце Щоне! З лівого флангу Лаце Щоне виконує подачу, силова подача, гол! Гол! Забиває Лаце Щоне! 4-1! Аякс! Забиває гол! Я, друзі, думаю, що Лаце Щоне подавав. Подавав, я так думаю, Лаце Щоне, але виходить просто якась геніальна силова подача, м'яч залітає у ворота без шансів для Тіба Куртуа. М'яч просто ідеально. Ідеально пробив Лаце Щоне, м'яч підкручується у ворота, 1-4, Аякс! Робить щось просто неймовірне. Друзі, це було щось просто щось неймовірне. Там ще Начо отримує, там, я не знаю, там червону картку. А на 93-й хвилині матчу. І ось ці емоції амстердамців, ось вони ці емоції! І справді ця перемога Аякса запам'ятається, звичайно, що на все життя. Така перемога — це на все життя, це було щось просто неймовірне. Це було щось просто неймовірне.
В кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і амстердамський Аякс виграє. Виграє мадридський Реал з рахунком 4-1 і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком 5-3. Саме команда Еріка Тен Хага проходить в півфінал, перепрошую, в чвертьфінал Ліги Чемпіонів сезону 18-19 років. Переглядали ми, друзі, цей матч. До речі, якщо якраз то статистику подивитися, 20-16. Це у нас удари по воротах, 8-8 ударів в площину, 58-42. Володіння м'ячем, 521 передача в Мадрида. 79% якраз то точність передачі Реала. 397 в Аякса, 77% точність передач, 12-12 це порушення правил, 1-1 за жовтими картками, 1-0 це у нас червоні картки і 6-3 за кутовими. Тобто по статистиці рівний матч, але Аякс, на мою думку, на цю перемогу команда Еріка Тен Хага награла. Аякс показав у цей день, 5 березня 2019 року, команда просто якийсь неймовірний характер показала. Тому якщо в цьому, так знаєте, такий підсумок, друзі, підводити, я думаю, що по ділу все-таки Аякс перемагає. Ось, тому, друзі, якось так. Переглянули ми, друзі, матч, 1/8 фінал Ліги Чемпіонів, матч. Відповідь, другий матч з двох. Сантьяго Бернабеу, Реал Мадрид Аякс. 1-4! Аякс перемагає! І по сумі 3-5 саме команда Еріка Тен Хага пройшла тоді в чвертьфінал. Побажаємо, друзі, обом командам всього самого-самого-самого-самого найкращого. Я вам, друзі, також від щирого серця бажаю добра. Будьте, друзі, найголовніше, знаєте, що завжди щасливі. Бережіть себе, будьте щасливими, друзі, завжди. Найголовніше, друзі, це щастя. Будьте щасливі. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.